Шура в житті була емпатичною, доброю, веселою, душею компанії і щирою у своїх намірах людиною. Вона була завжди активною, з чіткою громадянською позицією, яка, мабуть, не всім притаманна в нашій країні. Спогади тільки найпозитивніші з нею.
Я вам скажу так, що вона була людиною надзвичайної долі, а долі не завжди легкої, такий їй випав земний шлях, але вона завжди була сильною людиною. Вона завжди залишалась сильною, позитивною, вона завжди допомагала іншим, як би їй складно самій не було в цей момент. От, і я можу впевнено сказати, що вона вибрала собі шлях туди, і я вважаю, я сподіваюся, що туди, куди вона попала, потрапила, її посмертя буде їй віддано все те, що вона вклала.
Повертається на щиті. Шана, честь, вічна слава Ялті!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не.
І сад загублений всередині, я його я блукаю. Всі мої кохані пахнуть морем і яблуками. Замість серця вже роками кісточка, червоний камінь, з неба сиплеться земля, з могил рідні руками. Руднацький, чуєш, Степане, цей вітер віє з України, винеси чужинців з цього краю, винеси, як і Петре, вітер бора. Це трапиться, я обіцяю, це відбудеться скоро. Я не живу без тебе і не помираю. Єдиний спосіб, як позбутись цього болю, це повернути Крим, і я прийду, летітиму, повстиму за тобою. Я молодий солдат і знаю всі слова любові. Сторона прекрасна, тебе не кину. Сторона прекрасна, тебе не кину. Сторона прекрасна.
Сьогодні ми прощаємося з героїнею України Ялтою. Ми прийшли віддати шану. І я вважаю, що кожному українцю треба в цей день приходити віддавати шану нашим загинутим героям.
Не може жовто-блакитною юрбою. Я вже прямую за тобою. Візьму тебе, коли б це не було, це буде вчасно.